Тарас Шевченко «Козачковському». Та воно те діялось ще в школі. Таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака. Бо я, було, трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш. І зроблю маленьку книжечку. Хрестами і візерунками з квітками, кругом листочки обведу та й списую Сковороду або Три царія Содари. Та сам собі у бур'яні, щоб не почув хто, не побачив, виспівую та плачу. І довелося знов мені на старість з віршами ховатись, мережить книжечки, співати і плакати у бур'яні. І тяжко плакать. І не знаю, за що мене Господь карає. У школі мучилось, росло, у школі й сивіть довелось, у школі дурня й поховають, а все за того п'ятака, що вкрав маленьким у дяка. Отак Господь мене карає. Ось слухай же, мій голубе, мій орле козаче, як канаю я в неволі, як я нужу світом, слухай, брате, та научай своїх малих діток, научай їх, щоб не вчились змалку віршувати. Коли ж яке поквапиться, то нищечком, брате, нехай собі в куточку і віршує, й плаче тихесенько, щоб Бог не чув, щоб і ти не бачив, щоб не довелося, брате, і йому каратись, як я тепер у неволі караюся, брате. Неначе злодій поза валами, неділю крадуся я в поле, та лами вийду понад Уралом на степ широкий, мов на волю. І болящеє побите серце стрепенеться, мов рибонька над водою, тихо усміхнеться і полине голубкою понад чужим полем. І я ніби оживаю на полі, на волі. І на гору високую виходжу, дивлюся, і згадаю Україну, і згадать боюся. І там степи, і тут степи, та тут не такії, руді-руді, аж червоні, а там голубії, зеленії, мережані, нивами, ланами, високими могилами, темними лугами, а тут бур'ян, піски, тали. І хоч би насміх, де могила о давнім-давні говорила.
Неначе люди не жили. От споконвіку і донині ховалась от людей пустиня, а ми таки її найшли. Уже й твердині поробили, за того будуть і могили. Всього наробимо колись. О, доле моя, моя країно, коли я вирвусь з цієї пустині?